Сергій Юрійович, вітаємо вашу команду з перемогою, з класною грою. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок.
Дуже дякую за привітання. Дуже непроста гра. Серйозний суперник був у нас. Але я думаю, що ми могли зачиняти гру ще в першому таймі. Но я задоволений відношенням гравців і рахунком.
Як оціните стрийську команду? Сьогодні нав'язали вони свою гру. Якщо першу половину першого тайму значно виграли, десь під кінцівку тайму першого стрияни заволоділи грою, що як наслідок гол Романа Лісовика. Як прокоментуєте "Скалу 1911"?
Дуже гарна команда, дуже міцна. І я бачив дуже багато ігор, готувався до цієї гри, тому я можу сказати, що команда не на тому місці, де зараз знаходиться, то я рахую, що можуть краще грати, агресивніше, і тоді в них буде результат, який вони можуть показувати.
Говорили ви у своєму інтерв'ю про кадрову ситуацію у Звягелі. Вона доволі складна, лише відійшли деякі гравці, можна сказати, з лікарняних ліжок з'явились на полі. Яка загалом зараз кадрова ситуація і чи йде все на покращення?
Дуже складна ситуація, і я дуже вдячний хлопцям, які хворіли і змогли сьогодні вийти на гру. У нас ще 7 гравців травмованих, але двоє з них, думаю, на неділі повинні бути в загальній групі, тому складна. Ті гравці, які були сьогодні на матчі, ті тренуються, ті грають. Тому поки ось така ситуація.
Андрію, твій коментар по сьогоднішній грі.
Ну, гра була дуже важка сьогодні. Нам, тим паче, ми догравали матч вдесятером, нам було десь трошки набагато важче, ніж супернику. Але якщо взяти, то рівна хороша гра, було багато боротьби було. І ми закономірно здобули перемогу, я рахую. У нас в першому таймі багато гольових моментів, які ми просто не змогли реалізувати.
Андрію, як оціниш сьогоднішнього суперника?
Хороший гол забили, але ж, ну, самі розумієте, футбол складається з помилок. Ми на фланзі втратили м'яч, не змогли вибити м'яч, і в підсумку суперник скористався нашою помилкою і зумів в перерив забити нам гол в роздягальню.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.